Вітаю, лиходії і поганці!
Тривайте. А раптом це так? Бути поганим — єдине, що я вмію добре. І тут я зрозумів: якщо я такий поганець, то мені треба стати найпоганішим поганцем з усіх. Мені судилося бути суперлиходієм.
Сьогодні я хочу поговорити про чоловічу тупість. Саме про тупість. Ця тупість — це не причина для того, щоб зненавидіть мене, а навпаки, для того, щоб все-таки визнати в собі, що цей елемент тупості він присутній. Колись мені було досить складно це усвідомити, досить складно, тому що зазвичай я був і думаю, що це притаманно досить великій кількості чоловіків, виключення, звичайно, ті мудреці, яким пощастило народжуватися в сім'ях, де були чоловіки, які знали, як це бути чоловіком, а не де були жінки, які думали, що вони виховують справжнього чоловіка, а чоловік це зазвичай був інструментом страху, тиску і ну, взірцем того, на кого краще би було не рівнятися. Знову ж таки, давайте розглянемо одну із таких досить солідних маніпуляшок, які відбуваються досить часто в сім'ях. І маніпуляшка одна із таких, яка формувала недовіру до батька. Знову ж таки, чому важливо усвідомлювати такого роду маніпуляцію, усвідомлювати такий прийом, тому що це ампутувало в чоловіка довіру до батька, ампутувало і в подальшому ампутувало можливість в нього вчитися. Зазвичай, да, є такі батьки, в яких краще не вчитися, але знову ж таки, ви, якщо хочете якоїсь зміни в своєму житті, поміняти ті чи інші паттерни, які у вас вписані, або хоча б їх визначити, і є така можливість поспостерігати, поаналізувати взаємовідносини вашої мами і вашого тата, це, звичайно, дасть вам величезне розуміння, а як ви поводите себе у відносинах. І так, зараз маніпуляція, якою мами, зі всією повагою до мам, а потім в подальшому будь-яка жіночка буде її використовувати для того, щоб розділити сина. Про дочок не знаю, про дочок не можу казати, можливо, там інша якась є технологія, але саме така маніпуляція йде для розділення, розірвання зв'язку між сином і батьком. А я вважаю все-таки, що оця ідея, знову ж таки, про те, що мама — це святе, мама — це все, мама — це мама. І не треба тут да, придавати святості людині, яка є такою ж частиною сім'ї, як і батько. І батько, от кого дійсно треба прислухатися, цінувати і поважати, це батько. Тому що батя іде і рубить дорогу, а мама рубить сук, на якому сидить. Да?
<laughs> Або просто сук. Тому знову ж таки, я за батю топлю, я ні в якому разі не топлю за те, що треба зневажати маму, треба поважати, маму треба цінувати, але на будь-кого, на тата і на маму треба дивитися через призму людей, що це такі ж само люди, такі само, в них вони помиляються, вони багато чого не знають, вони не вміють і не розуміють дуже багато речей. І твоя задача, друже, насамперед побачити ці моменти, знайти це в собі, а воно в тобі є, тому що твоє безсвідоме – це твоя поведінка, твої взаємовідносини – це взаємовідносини твого тата і мами. На превеликий жаль, або не на превеликий жаль, ти почав бачити взаємовідносини тата і мами зазвичай уже в період, коли пройшли всі букетні, емоційні і квіткові періоди, і де лишився сухий остаток битовухи, наприклад, да, або життєйських проблем. І то, як вони в цьому середовищі, в цих життєвих труднощах взаємодіяли між собою, то в тебе і записувалося в підкорку. І то, як по відношенню до тебе проявлялася, наприклад, мама, там, да, і то, як по відношенню до тебе проявлявся тато, так це і сформувало в тобі ідеї про взаємовідносини тебе в майбутньому. Яка маніпуляція і як це все відбувається, коли для того, щоб розділити сина і батька. Батько буде тут як агресор, син. Ні, батько буде як захисник. Батько буде захисник, син буде агресор, а мама буде зазвичай це жертва. І от так буде розігруватися драматичний трикутник, в який потім буде переключатися. І так, батько, тато. Тато зазвичай він десь працює, він живе в якомусь зовнішньому світі, де в нього є постійно сотні тисяч випробувань, сотні тисяч ударів на нього, тиск, давлення. Знову ж таки, давайте будемо теж брати до уваги, що тато, наші батьки, це не всі там сверхуспішні альфачі, не всі величезні гігачади, да, вони молодці в своєму коконі, ну, але при тому всьому досить таки багато у кожного тут є свої також емоції, труднощі, комплекси, які не дають, можливо, блокують потенціал, блокують бажання реалізовуватися і досягати чогось. А зовнішній світ, він жорстокий, і там ніхто особливо на це все діло не звертає уваги.
Тобі ж є батя, батя прийшов на роботу, і батьку треба, звичайно, працювати. Є давлення зі сторони общества, є його внутрішні комплекси, є тиск зі сторони там батьків, керівництва, припустимо. Да, припустимо, що ваш тато — це людина, яка працює в наймі, це не керівник, не підприємець, не бізнесмен, а це от собі сім'янин, чоловік, який працює на середньостатистичній роботі. І от він приходить, його починають тут бомбить. Бомбить, бомбить, бомбить емоціями, він весь день там кублиться, працює, в нього накоплюється агресія. Агресія накоплюється. Мама ж в той час, син, наприклад, дитина, от хай буде син, я про доньку не знаю. Син, він в школі. Школа, знову ж таки, в школі це для сина така ж сама життя, як і для доньки, як і для будь-якої людини, яка повна оповита емоціями. Да? І там також є виклики, давлення. Ну, в общем-то, у всіх накоплюється агресія. Накоплюється агресія. Розумієш ти цього чи не розумієш, але воно є. Є мама. Мама, припустимо, займається хатнім господарством, і в мами задача і ціль — це видресірувати сина, щоб син був максимально послушний і, як вона думає, справжній чоловік. А в її контексті, в її розумінні, справжній чоловік — це той, хто робить все те, що каже мама, тобі ж обслуговує інтереси мами і слухається її, допомагає по дому. Ну, не без цього, не без цього, але знову ж таки це є більше примусово, тому що вона думає, що таким чином їй буде значно легше в житті. Да, у мами є свої страхи, свої болі, вона переживає, думає, щоб хвилюється, накручує себе, в неї там і теж тривога. В общем, також росте агресія. Росте агресія. Поки нікого немає, не виключено, що мама теж потихеньку дуріє, дуріє від своїх емоцій, тому що коли є люди, коли ми там всі кублимося один з одним, да, є можливість трошечки забутися. Коли ти в перервах один на один зі своїми думками, тоді дуже швидко всі ці емоції починають лізти наверх і починають бомбити кожну людину. І так, є три людинки. Да? Ранок всі розійшлися. Припустимо, що ранок починається у всіх не з реклами Педігрі, де всі <laughs> сидять за одним столом і всі такі яскраві, раді, і сонечко світить, і п'ють апельсиновий морс. Ні, припустимо, що ранок він такий досить сьогодні сірий, холодний, люди, емоції подавлені, емоції накоплюються, емоції не знаходять виходу, немає, да, забули, що таке радість, і ранок стартує з сухих обміном фраз, якогось там сніданочка, добре, якщо разом, і, в принципі, кожному роздали задачки, і всі пішли по своїх напрямках займатися своїми справами. Займатися своїми справами, да?
І от, ранок, хай це буде з 7 до 15, мама кублиться, займається своїми справами, накоплює енергію, з 7 до 15 дитина, син в школі, тато із 7 до 19, ну, за межами там дому, десь на роботі, живе собі, працює, щось він там робить. Щось він там робить. І так, повертається син, повертається зі школи 15:00. В нього там свої події, свої приколи, свої емоції, він отримав оцінки якісь там позитивні, негативні, ну не суть. Є мама, яка вже теж може бути накручена до 15:00 своїми страхами, тривогами, емоціями, вона може бути втомлена, тому що вона цілий день там щось робила, кублилась, бігала, переживала. Ну, найбільше її втома буде від перегріву емоційного. Плюс не треба забувати, що жінкам притаманна жертовність, драматизм непотрібний, і вони в цьому всьому ділі, в котлі, коротше, цьому варяться. Приходить син, і припустимо, що син отримав якусь негативну оцінку. Все, ця негативна оцінка, знову ж таки, немає негативного, є оцінка. Оцінка, але ця оцінка <clears throat> не відповідає очікуванням мами. Що з накопленою агресією і жертви жертва стає агресором. Починає валить, бомбить сина, його там обесцінювати, принижувати, тому що це страх мами. Сину, взагалі, откровенно кажучи, байдуже, яка там та оцінка, але це страхи мами. В очах соціуму вона боїться виглядати якоюсь не такою, а тому що а от в Світочки, припустимо, да, син або донька вчиться інакше. Ну не суть. Суть в тому, що це всього-навсього причина для того, щоби напасти на дитину і навалить, вивалить і це, знять напругу і розгрузити агресію. Дитина, на превеликий жаль, зазвичай є заручником в таких драматичних трикутниках і є ніким іншим, а як ядром, яке дорослі між собою потім жбурляють один в одного. І чим більше мами нападають або батьки нападають на своїх дітей і принижують їх, починають давити за отриманих оцінок, тим більше потім діти будуть неосознано получати погані оцінки для того, щоб проживати одні ті самі емоції. І в подальшому це буде досить таки суттєво відображатися на взаємовідносинах чоловіка з жінки і мами сина або тата з мамою, мами з сина з мамою в подальшому. Ну, взагалом, мама на нього нападає, припускаємо, і зараз каже йому: іди вчи уроки. Ну, припустимо. Да? Я не знаю, як зараз побудована система, як колись це було. Я піднімаю власний досвід, з власного досвіду. І Син починає саботірувати, казати, я не хочу вчити уроки. Ну, взагалом, в нього теж є вже своя накоплена агресія, він цілий день мовчить, його можуть булити в школі, можуть булити вчителі, однолітки, на нього емоційний тиск соціальний, з яким він може не справлятися, не знає, потім прийшов додому, тут на нього теж тиск іде. І в нього та накоплена агресія починає проявлятися в капризах або в саботажі, да, і саботірувати по ідею мами про те, що він має робити. Ну, загалом це називається неслухом. Він починає її не слухатися, да, не робити, не слідувати її командам, і не робити того, що вона хоче. Що вона починає таким чином казати? Ага, раз ти не хочеш, я прийде тато, і я йому розкажу. <coughs> Лякать свого сина батьком, хоча батько це найближча людина. Навіть мама близька, але батько все рівно, мені здається, місцями для чоловіка в кожен період часу мама близька там, до 5 років, найближча людина, да, тому що тато тоді більше забезпечує зовнішню фінансами, а батько вже з 5 і далі він для сина має бути найближчим. Дід так само, ну тобто чоловіча компанія, не жіноча, а чоловіча. Ну але в нас все це діло переформатовано і так вибудовано, що ой, жінки дресірують синів, чоловіків досить довго, а потім ображають, зляться і кажуть, що немає справжніх чоловіків. Так це ж плод вашої роботи. Ну окей. Окей. Лякає, залякує сина батьком, розрушає, рушить між ними контакт. Лякає його, ходить, накручує, розказує йому, який він негодяй, як він схожий на свого батю, бо батя такий же ж, і які вони обидва, як вони їм надоїли. Ну там, коротше, там повний спектр маніпуляцій, то кожен послідкуйте за своєю мамою, ви побачите. І ходить, кублиться, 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 назбирує, назбирує йобами цих всяких різних негативних емоцій, драматизує, давить на сина, син щось там уже із-під палки починає робити нехотя, його змусили, він думає, блін, аби тільки вже від мене відстали, піду щось буду робити. Щось він там кублиться якось по-своєму. Приходить батько. Батя приходить, прийшов зайобаний, втомлений, теж з накопленою агресією. І його зустрічає перше, що там, як ви там сім'я, якогось може приніс кефіра, що там, хліба, торта, загалом, ну хто що приносить, да? Прийшов і йому хочеться перепочити, а його з порога. А ти знаєш, що зробив твій синок? Оце ще фраза. Твій син. А ти знаєш, що зробив твій син? А ти знаєш, який він? А він сьогодні двойку получив. Тут малий біжить. Тато, да я ні. Ну, якби він шукає, хоче свою позицію, свою точку зору висловити, але ж зазвичай батько як? Батяня, звісно ж, є тільки точка зору мамаші. Чому? Тому що батя теж вже задресірований, затюканий, загнаний, що йому простіше погодитися з жінкою, з дружиною, чим починати не вступати в дебати. Він Окей, пацан прибігає, він уже малого сина свого не слухає, не чує, бо ж мама перша вибігла, почала тут навалювати базу. Да? Хто перший почав жалуватися, той і жертва, звичайно, той і правий, як це зазвичай буває. Батю з порога вже затюкали, в нього вже і так закипає своя агресія, і він, естественно, що він не на жінку нападає, або він, припустимо, теж вже емоції не може сконтролювати, він не може зупинити, сказати: "Так, стоп, давайте, дайте мені 2 хвилини, зараз я поп'ю чаю". Ну, в общем, в нього немає такого алгоритму якоїсь адекватної реакції, адекватної комунікації і дорослого мислення, і він піддається емоціям на основі накопленої агресії і починає нападати на сина. Син і починає кричати: "Да ти заїбав, ти на та та та". Ну, коротше, вивалює, вивалює на нього все це. І тут в якийсь момент син починає відповідати, казати: "Да я ні, нічого такого не було, да ти послухай мене". Батя кипить іще більше, може там ремня схопить, може ще щось. Ну, зараз вже такого немає, звичайно. Ну, зараз інші паттерни, не менш. Зараз воно все ще по-іншому, але працює так само. І загалом уже батя виступає в ролі агресора, захисника. Він захищає маму, по відношенню до мами він захисник, а по відношенню до сина він агресор. Ну, маман у нас жертва, син по відношенню до баті жертва, по відношенню до маман агресор. І в такий момент, коли вже батька починає да, втрачати вже над собою контроль, він вже розходиться, починає газувати, виходить на роль захисник, захисник матера, яка починає ставати і захищати сина і нападати на батю. І таким чином, якби мамаша сама створює конфлікт, де батя рішає його емоційно, тому що зазвичай, да, що батів це психіки, це не логіки, вони не знають цих прийомів. Він починає нападати на сина, а пам'ятаємо, що маман розказувала про те, що лякала сина батькою, формує тим самим недовіру до батька, формує образ агресора. Потім запускає механізм, батя нападає на сина, що підтверджує цей образ агресора, і маман благополучно стає на захист сина, тим самим показує, що я за тебе, а батя такий. Ну, знову ж таки, промивка мозгів, як мамки вміють теж промивати мозок, розказувати, що сини погані, батьки, батя поганий, батя це негативщина, і взагалі, що з батьком треба менше тусити. І от як це все відбувається. Тобто маніпуляція, маніпулятор у даному випадку це жертва. Маніпулятор створює проблему. Потім маніпулятор проблему, коли закидається, цю проблему скидає на когось іншого, тому що на даному випадку на батю, тому що на захисника, захисник переключається в агресора по відношенню до третьої сторони, да, до де жертва, агресор переходить в жертву, ну, а потім жертва переходить теж в захисника по відношенню до цієї жертви і агресора по відношенню до даної людини. Так працює драматичний трикутник. І є проблема. Третя сторона, що відбулося? Проблема, отак виглядає маніпуляція. Починають вирішувати, ну, типу, стравлюють двох людей, яка проблема третьої людини, яка взагалі не має нічого общого. Ці дві людини починають між собою рішати цю проблему. Да, зараз правильно сформулюю ідею. Я коли починаю розказувати, отак, внедряюся в ці малюнки, все, мозок все-таки фокусується на тому, щоб намалювати, і я починаю в роздуми провалюватися, і менше емоцій проявляти, і жестикулювати, і бо сконцентрований на подачі інформації. І, в общем, як це? Створити проблему, потім запропонувати її рішення і жити на різницю. Да? І от таким чином, свідомо, несвідомо, ну, паттерн поведінки такий є, і він формує що недовіру між чоловіком і сином, і чоловіком. Да? Ну, тому будьте уважні, така маніпуляція, вона часто використовується, і саме через це потім формується недовіра як і до чоловіка, так і як до тата, так і до мами. Знову ж таки, з мамою ти там все рівно більше, бо проводиш часу, а от саме до тата. Хоча в соціальному світі, в світі, де все динамічно змінюється, саме тато людина, яка знає, як орієнтуватися в тому середовищі. І так і виходить, що є діти, які живуть в повних сім'ях, але насправді вони як сироти, тому що вся їхня задача — це бути просто громадянином, а не особистістю, тому що на них дивляться через цю призму громадянина, а не особистості. І їхню особистість все більше і більше подавляється, тому що вони мають відповідати соціальним нормам. Да, є соціальний тиск, є соціальне очікування, і саме через дорослих, якщо батьки це такі от громадяни, прям законсервіровані громадяни, громадянин, знову ж таки, це як роль, це як рольова модель, яка і в особистому, і житті, і в іншому проявляється саме частіше. Тобто людина, це коли ти знаєш свій характер, свої слабкі і сильні сторони. Наприклад, я лінивий, і да, я там або я не дуже там любитель, що то суєтиться багато, дьоргаться, я все оце колись ці тривоги мені накоплювалися, бо я зчитував модель поведінку своїх батьків, і я все її копіював несвідомо. І тільки все більше і більше робив собі, сам створював клопоту, сам створював собі проблем, тому що в мене була потреба бути в постійній зайнятості. І я отакий тут зроблю, і тут же ж сам його розрушу, і для того, щоб бути постійно в тривозі, в постійному стресі. Потім я зрозумів, що така алгоритм поведінки, така модель поведінки — це утопічна модель, я так не хочу.
І в мене вдруг я осознав багато, що дуже багато дій я робив саме на емоціях, саме ті емоції вони мені не допомагали, саме ті дії вони зазвичай замикали цикл, коли я щось роблю, роблю, потім вже сам я це все розрушаю і починаю робити спочатку. Я від цього стомився, вивільнив емоції, навчився контролювати емоції, вивільнилось дуже багато часу. Я такий: о, так я в принципі, значить, такий лінива людина. У мене коли є задача, я приходжу і ту задачу починаю робити. Якщо в мене немає задачі, я взагалі навіть про це не думаю. Я собі роблю все, що я хочу. Мультики дивлюся, відіки записую, серіали дивлюся, да, шукаю якусь інформацію, можу погратися в приставку, піти спортом позайматися, з людьми зустрітися, почитати книгу. Не дергаюсь, не нервничаю, не думаю, а якщо мені там буде, а що не буде, я не лякаю себе. Я собі проживаю оцей час, виділяю для того, щоб розслабитися і накопити енергію. Коли мені потрібно виконати якусь задачу, виконати план, там, переформатувати, я сідаю повністю, так само від всього абстрагуюся, концентруюся, максимальна концентрація на задачі, і за пару годин роблю об'єм, який в суєті колись не міг зробити за декілька днів. Визнавати себе треба, да, от, і це як людина. Я, наприклад, чітко усвідомлюю, чітко розумію, що мені подобається, що не подобається, і я тому слідую. Повертаюся трошечки до іншого, що є громадянська роль, роль громадянина, соціальна роль — це все, коли ти маєш бути вічно в стресі, в паніці, кудись бігти, щось комусь доводить, переконувати, що ти там достигать недостижимого, коротше, ждать похвали від соціуму, хоча соціуму взагалі на тебе по боку, ждать очікування від батьків, ждать очікування від друзів, доказувати, розказувати, показувати, який ти класний, крутелик, ждать і думати, що тебе ти там от будеш лучшим мужчиною для своєї жінки. Ні, не будеш. Якийсь певний проміжуток часу так воно і буде, вона буде бачити в тобі такого прямо класного, цікавого альфа-чонака, да, тому що ти сам по собі як особистість будеш для неї новим, а нове це як і страшно, так і цікаво. І потім нічого, ти теж приїсися і там оце вилітай, випригуй, не випригуй штанів, це все буде сприйматися, в принципі, як нормальний процес. Особливо, якщо ти із тих типів, які роблять не то, що хочуть, а то все роблять для того, щоб їх похвалили, да, погладили і сказали: ну, на, на, на косточку, на сладенького з'їж, на, молодець, як, коротше, якого дресірують. Тому дуже велика кількість дітей попадає от під цей тиск, під ці соціальні давлення. Мами неосознанно роблять от цю, стравлюють сина з батьком, тим самим їх розділяють, і потім в подальшому чоловіку треба саме підтримка і підказки від батька, не від кого, від батька, тому що батько знає, як це бути чоловіком бо він чоловік, в ролі чоловіка, як зустрічатися з тими чи іншими моментами, і треба почитати своїх отцов. Маму треба поважати і любити, але не боготворити. А в нас виходить, що батько, як то так сформовується через, ну, от в рамках драматичного трикутника, через цю модель поведінки, яку я описав, формується зневага до батька, неповага до нього, і тим самим це формує в чоловіку подкаблучника. Син стає каблуком. Мужчина, який зневажає іншого мужчину, це подкаблучник. От так от. Жінок треба любити, але треба поважати, вміти поважати чоловіків. І повага — це воно сильніше, ніж любов. Я так все-таки вважаю, тому що любов це більше емоційна складова, повага — це осознаний вибір. Тому кого-кого, а своїх батьків желательно би поважати. Однозначно треба от вміть визнать у собі, ну, от це почуття суперничества, тому що саме по такому прийому було і формовано відчуття от цієї постійної конфліктності з чоловіками. Саме за того так багато мужчин агряться на інших чоловіків безпідставно і думають, що якщо вони покажуть свою фізичну превосходність, то це якось їх возвишає в очах жінок. Зазвичай ні, зазвичай, ну, є різні жінки, але зазвичай, якщо агресія сліпа і вона неоправдана або примінена безтолково, то це зазвичай лякає жінок. Тому теж про це треба вміти. Агресія, вона має бути як інструмент, її треба в потрібний момент вміти використати. Там, де треба, там, де немає загрози, бути спокійним, а де є загроза, там теж бути спокійним, але з приміненням, наприклад, якихось інших моментів. Це вже особисто кожен має сам для себе розібратися. Якщо ти скрізь бігаєш і рвеш на собі тільняшку і кричиш, то, знаєте, це більше схоже на, як, ну, на невеличких собак, які бігають, гавкають, пригають, але по суті то нічого не можуть зробити. Тому це також треба для себе думати. Розбирайтеся, дивіться і нікого не звинувачуйте, вчіться бачить, коли дивитесь, вчіться думати, чути, коли слухаєте, і вчіться відчувати, коли думаєте. І все буде класно.